Ми продовжуємо проходити Кіберпанк двадцять сімдесят сім, і ми досі досліджуємо цікаві місцинки, які ви могли пропустити при проходженні. Поїхали. Рівнини біотехніки. Тобто зараз де, де ми знаходимося? Ось Night City – це пустка. І от біля мотелю Лас Палапас є будівля. Да, ми до неї їдемо. Там є схованка, в якій можна залутати класні шмотки і загалом щось цікаве для себе. Тому подивимось разом. Але там зона небезпечна. Загалом. Нам тут і написали ворожа місцина. Бо тут є, бачите, що тут є міни, тому треба обережно. Ось так пройтись. Всі ці люди намагалися дійти до схованки, але у них не вийшло. Так, обережно. Не побачив. Давайте станемо дружніми. Тут, тут, тут ми вимкнемо. Так, багато складників є. Так, код двадцять п'ятдесят чотири бачимо. А, добре. Ні, ну кожен раз ми не будемо вводити.
Напевно. Але що вийти, якщо що. І ось тут є. Так, зараз. Серце. Я не можу поїхати, мені треба бути тут. Я розумію, що, але вам потрібно бути в Night City для проведення чергової процедури гарантії на серцевий клапан P V тридцять два від знатних у чотири роки, а вже пройшло шість. Прошу обміркувати. Так, ми заходимо ось сховище.
Lost another day to pointless drudgery. Slow chipping away of my autonomy. A road
Так, є.
in the race, unsung and underpaid.
Складники для нас важливі. Ну і тут, в принципі, все. Да, ось така кімната.
Like say six then it's goes to the road.
Краще вийдемо, як і зайшли.
On the corpus of the world, well, the Compton is secured. Just a naked emperors.
Чого ти там стріляєш?
I hope you for the hearse. Just nothing.
Якось так. Так, речі, можливо, ми можемо зараз покращити. Не можемо. Так, нам треба сім складників, а можливо, ми можемо їх зробити зараз. Нам скільки потрібно? Нам потрібно тридцять два складники. А ми можемо тільки двадцять сім зробити. Поки позбираємо.
Lamb in a dead end not wanna be dead. Rank. Yeah, she don't turn me. Need a way to set it straight.
Так, наступна наша зупинка — це буде найшвидша тачка у Night City, яку ми можемо безкоштовно знайти. Для цього нам треба переміститись в інше місце. Це буде також пустка, але інша сторона Night City. Так, тут ми вже подивились, в принципі. А... Ось тут, бачите, нам потрібно... Зрозуміло, так? Да? Нам потрібно ось сюди. Це права частина пустки від Night City. І спочатку в мотель Смеркання перемістимося.
The load multiplies. Up high on the ladder. The bottom
Так, добре, ми у мотелю Смеркання. Візьму навіть усе. Чи не візьму, не візьму. Візьму свій автомобіль. Так, зараз покажу. Хто бачив, ми у мотелі Смеркання. Нам потрібно от сюди доїхати. Рухаємось туди. Скоротимо через поля, пустелі. Більше пустелі, напевно.
V, I have a job.
Ві, в мене тут є одна термінова робота.
The urgent kind.
Хтось у польоті перехоплює дрони мого друга.
Someone is yanking my friend's drones out of the sky. Check out the coordinates.
Надсилаю тобі координати та всі деталі.
Find out who is responsible.
Знайди, ти, знайди, хто до цього причетний.
The details are attached.
Дакота Сміт. Добре. Так, ну цих хлопців зараз. Це що таке взагалі? Погано йому, звичайно. Так, добре, їдемо далі. Тобто зараз ми заїдемо до тунелю.
I was once a decent
А здається, далі нема, да, нічого?
promises I was made were made to keep me a slave. Cornered and kept on a wage to come the worst of my rage. One day the curtain falls.
Так.
Comes for all.
Ну що ж. Люди ночі повертаються тепер назавжди. Не бійся, там нічого нема. Увесь час сказала мені, я став людиною ночі, я мщуся, руйную і караю. Якщо необхідно для порятунку цього присмертного міста від нього самого, я робитиму так, допоки серце моє б'ється у грудях. Ну, такий Бетмен Night City.
Ну, дивіться, як красиво. Реально Бетмен. А вона дуже стрімка. От дивіться, як всередині. Та... Боже, боже. Дуже стрімка. Ух. Так, зараз. Зараз її розвалимо тут. Ну, така реально. Дуже жвава. Давай дійдемо до кінця, тунелю, хочеться подивитися, що там. Ну, класно, класно виглядає. Так, просто хочу подивитися, що там є ще. А, ми тут заїжджали, да? Ага. Так, ми тут були. А, це ми допомагали тут панам. Допомогла панам знищити її колишнього бойфренда, який її киданув. Тому так. А зараз вийдемо на трасу, подивимося, як вона їздить. Але відчувається реально, це найшвидша машина у Night City. Дуже жвава. Дивіться, яка. Звичайно, трошки вже покоцана, але... Давайте проїдемось, подивимося, як вона буде. Кудись на таку трасу. В принципі, давай. Ну, давай сюди злочин доїдемо. Тут така швидка траса.
Реально, дивіться, скільки ми їдемо. сто сімдесят, сто вісімдесят миль за годину. сто дев'яносто три, сто дев'яносто сім, двісті чотири, двісті п'ять, двісті сім миль на годину. Уявіть собі. Максимальна її швидкість. Це реально дуже швидка машина. двісті вісім навіть їде, їде. Злочин. Давайте доїдемо.
Keep up the pressure! Fire! Fire!
А ось. Складники у нас брали. Зараз, можливо, ми покращимо нашу снайперку прорив. Так, і давайте подивимось тоді. Прорив. Виготовлення, поліпшення. А, ну, так, ми це не можемо зробити. Ось це, скільки нас. О, тридцять чотири. А нам потрібно було тридцять два.
Так. Ми виготовили. Поліпшимо. Ну все, у нас культова зброя тепер. Там на горі нічого не може бути. А, так, так, ох. Ні, так не, не, не можу. Що там сюди треба? В цю, в цю. Так, ну давайте наші двісті сім миль. двісті сім, двісті вісім зробимо. Вже нема, да? Ми... А, ні. Є. Так, добре. Ми можемо тепер Калібурн ночемобіль. Ми тепер можемо на ньому їздити. Ну дивись, який він всередині красивий. Давайте. Ні, ну дуже класно.
Давайте всередині подивимось. Дуже швидкий. Так. Е, ні, ні, на це хотів. Здається, тут ця дом... домівочка. Ага. Ось, ось, ось вона. Так, тобто, де це знаходиться, да? У нас є така домівочка, а це у пустці недалеко від там електростанції, в самому низу від Night City. Ось вона. А ми не можемо відчинити. Виявляється. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Навіщо ми їхали? Не знаю. Що реально неможливо ніяк.
Ну, не можемо ми зробити, на жаль. Так, нам потрібно. Так. Заправку Медески.
Так, ось бачимо. Де ми знаходимося? Ми на звалищі, біля заправки Медески. Та це праворуч від Night City. Ось нам потрібен. Ми йдемо до заправки сюди. І ось нам дострибати до цього синього контейнера. Звичайно, ми не можемо його відкрити.
Taking trash is theft.
Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі, самураї!